Бабусю, вони не вертаються.
Не бійся, крихітко. Ми їх знайдемо. Сподіваюсь.
Я знаю короткий шлях, але треба поспішати.
Ти що, говориш?
А вже ж я говорю, ходімо.
А чому ти досі мовчала, Крижинко?
Ем, ну, мені заборонено говорити з незнайомцями, і. і я не знала, чи сподобаюся. У мене вдома немає друзів, тому я була на горі сама.
Ти нам подобаєшся.
А вже ж, ви, ви подарували мені такі гарні кольори.
Ну і що у цьому особливого?
Роззирніться, тут у нас геть усе біле. Безбарвне. Бачите? Колір тут така рідкість, що боротьба йде навіть за крихітний клаптик, тому ваші друзі у великій халепі.
Через їхній одяг?
Важко сказати, що з ними буде.